Привіт, я Тейлор Хаглер. IONIQ 5N від Hyundai забезпечує електрифіковану продуктивність як на звичайній дорозі, так і на гоночному треку. І як частина цього досвіду ви можете налаштувати багато параметрів продуктивності IONIQ 5N. Перш ніж змінювати налаштування, обов'язково пройдіть повний туторіал з використання режиму N у вашому автомобілі. Виберіть режим N, потім піктограму меню, а потім туторіал. N і Shift та N Active Sound Plus працюють разом, щоб забезпечити захоплююче звукове супроводження та відчуття перемикання передач. N Active Sound Plus забезпечує відтворення футуристичних звуків силового агрегату через 8 внутрішніх і 2 зовнішніх динаміки. Ця функція автоматично вмикається, коли активується N-Shift. Для інших режимів руху ви можете вибрати, ввімкнути її чи вимкнути. Виберіть режим N. Потім параметри продуктивності. А потім N активний звук плюс. Тут ви можете налаштувати гучність системи в салоні. Ви також можете вибрати одну з різних звукових тем. Після вибору теми ви можете налаштувати параметри в ній, наприклад, відрегулювати звук у салоні, увімкнути або вимкнути зовнішні чи внутрішні динаміки, а також активувати високоефективні звукові ефекти. Деякі з цих налаштувань можуть бути недоступні в залежності від обраного режиму Drive Mode, який використовується в даний момент. Це пов'язано з тим, що озвучування і функціональність змінюються залежно від обраного режиму Drive Mode. У режимах Eco або Normal зовнішні динаміки та високопродуктивні звукові ефекти вимкнено. У режимі Sport можна увімкнути або вимкнути зовнішні динаміки та високопродуктивні звукові ефекти, а в налаштовуваному персональному N-режимі 1 або 2 ви можете вибрати, увімкнути або вимкнути зовнішні динаміки та високопродуктивні звукові ефекти. Ось кілька моментів, про які слід пам'ятати під час використання N Active Sound Plus. Щоб відповідати вимогам законодавства, зовнішні динаміки не працюватимуть у зонах з низькою швидкістю або в певних зонах, визначених навігаційною системою. Гучність зовнішнього звуку є фіксованою і не може бути відрегульована. Це також необхідно для забезпечення відповідності місцевому законодавству. Детальну інформацію щодо налаштувань та функцій IONIQ 5N ви знайдете в інструкції по експлуатації. Більше матеріалів щодо моделі IONIQ 5N розміщено на навчальному порталі та додатку.